Усім привіт! Іду перепинати коров. У нас нарешті спала спека. У нас прохолодно навіть. Тучки ходять. Може, дощ буде. Бо спекотно було, на сонці було сорок п'ять. На двір взагалі невоз-, невозможно було вийти. А зараз вітерок. Красота! Зараз красота. Балка вся наша. Сіно повикашували люди. І тепер ми можемо пастися майже, <laughs> майже на всій балці. Вся трава наша. Ще, слава Богу, гарненько, зелененько, вла-, вологи достатньо, тому травичка росте. Мої красуні мене вже чекають. В обід ми не доїмося. У нас двохразова дойка. Тому в обід ходжу, їх тільки перепинаю, бо можуть і запутатися. І на нову травичку, щоб, щоб їм хватало, щоб їм вистачало, щоб вони напасалися, були не голодні, трави вистачає. Мене запитували, яка порода моїх корів. Ну, про берізку я можу розповісти, бо її ми виростили з телятки. Її мама – це чорноряба, і вона була штучно запліднена голштинським сім'ям. Тому в нас отрималася така на п'ятдесят процентів голштинка берізка. Доглядаємо ми за нею, ну, як і за звичайними коровами, тобто нічого особливого такого немає. Е, але вона така коровка з своєрідним характером. Е, вона така не любить до себе нікого підпускати, ні з ким не мириться. Е, хоча вона доволі така вже доросла, їй вже тринадцять років. Ну і за цей час вона звикла до нас, а ми до неї, звичайно. Ну і кнопа. Кнопа у нас новенька. Ми її купили з третім отелом два роки тому. Вже двічі вона на нашому господарстві отелилася. Така дуже спокійна, покладиста. Мені вона дуже подобається. Таке гарненьке, смачненьке в неї молочко, жирненьке, дуже-дуже жовте, що не можна сказати про нашу берізку, в якої молоко майже біле. Ну, так якось.
Ну і зараз хочеться вам показати, як ми таки установили доїльний апарат, щоб його не передвигати кожен раз за собою. Він стоїть на відстані, не знаю, метрів десяти, мабуть, може трошки менше від самого, самого коровника, щоб корови мої не поперелякувалися. Ну і щоб було зручно, щоб його просто туди-сюди не, не транспортувати. Так, ну саму вакуумну установку ми встановили зовсім в іншому приміщенні. З'єднали її, це шланга із самого доїльного апарата. Одрізали кусочок, щоб підсоєдинити до металопластикової труби. І такої труби нам треба було десять метрів. Її не треба паяти, вона дуже добре гнеться. І ми її позагинали там, де нам потрібно, і підвели до коровника. Ну, отак вона тут вийшла з сараю. Поприхвачували, де треба прихватити. Тут вона гарно натягнута, ну все одно під неї треба або рейку, або що, тому що щоб сяде голуб, щоб не прогнулася вона. Ну, а так попід сараєм, під самим сараєм вона заходить в сарай. Ну все, і зайшла в сарай. Тут кран, яким перекривається і відкривається, і бистросйом. Ну і тут на цій резині, що біля доїльних стаканів самих, також оцей, що на бистросйом, оце надів, дуже легко вдів і дуже легко знімати його. І все. Нічого ми не паяли, нічого не скручували, все дуже швидко. Тут також поставила столик, щоб можна було поставити бетончик, швидко перелити молоко, щоб не бігати нікуди, його не носити. Тут перецідила, перелила і пішла доїти, <laughs> пішла доїти далі. Так. Кнопа в нас ще їсть. Кнопа, будемо доїтися. Що ти мені скажеш, розкажеш? Не знаю. Давай попробуємо. Так. Зав'язуємо хвоста, щоб мені тут не мотилякала, да? Миємо яєчки. Ти ще не поїла? Стій. Стій, зайчик.
З паші як приходять, вим'я чисте. То можна черпачком обмить трошечки. Та і все. Є у мене такі серветки спеціальні. Вечором витер і хватає. А на утро, звісно, коли приходиться мить повністю вим'я, то цією серветкою хіба нос підтерти. <laughs> Так. Ну що, <laughs> поїхали, що в мене вийде. Так, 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 так. Що треба зробити? Бірозка. Так, оце ж мені якби його тут повісити десь, да? Поки я його включу. Так. Тепер зажимаємо. Оце все позажимати треба. Так. Отак от. Раз, раз. Ми це зажимаємо. Да, все тут позажимали. Позажимали. Ну, вроді позажимала. Так, ну, Боже, поможи. Ага. Боже, поможи, і вона не може. Стій. Так, ну молочко пішло. О, для мене це щось таке. Фу. Я смогла. Моя ти киця, моя ти умничка. Все доїться тихенько, нічого не гудить, все тихенько, все доїться.
Моя хороша, моя хороша девочка. Все хорошо, все хорошо. Моя кицюнечка, стой. Стой, моя девочка, стой. Тихо, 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 стой. Стой, моя китечка, стій. Стій, моя девочка, стій. Стій. Як же узнать, що вона вже видоїлася? Перестане молочко текти, да, наверное? Це моя девочка, моя киця, моя хороша дівулечка. Так кажуть, так трошечки придавлювати, він буде видаювати все. Протравлювала сьогодні, все одно комарів повно. Ти-ти-ти-ти-ти, моя киця, моя киця. Стой, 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 ще чуть-чуть тече. Щас, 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 все. Бач, чуть-чуть ще йде молочко. Тихо! Тихо! Все. А чого воно? Ну і отак пройшло моє перше доїння корови. Дою поки що одну кнопу, бо ну, березка в мене дуже така, вона перелякалася навіть отого щелчка. От вона ходить, все нервничає, тому я потренуюсь на кнопі. Я, ну, якось треба його до автоматизму, щоб отак хоп-хоп, раз, швидко все зробила. Бо з берізкою треба так, саме так. Підійти, все швиденько попідключати і, <laughs> і чекати. Тому декілька днів подаю саму кнопу, щоб я натренувалася від цю схему <laughs> роботи відтренувала і потім буду пробувати і берізку. А так все пройшло добре. Я вважаю, що пройшло добре. Я більше, я більше сама нервувала, ніж мої корови. Ідуть, ідуть мої кицики. Ну що ви, так гарно йшли парою і стали. Смішний такий.
Щось розказує йому.